Ранок дійсно починається з кави. Ранок з кавою та жасміною. Так, в кого в багажнику є колун. Але коли мене хтось так побачить. Жасміна, пішли. Робота не вівк, на YouTube не втече. Це, до речі, я вставляв вікно нещодавно. Сонячно, то дощ іде, і ще одне. А без почуття гумору люди на хуторах не виживають, це точно. Роботи не початий край. Вітаю на каналі Рівненський Вівк. Ще один день життя на хуторі. Сьогодні будемо продовжувати заготовляти дрова, розколювати березу, яку звалили навесні. А в цьому мені допоможе ось такий пристрій, колун. Він вірою та правдою прослужив мені вже 2 роки. До цього були звичайні топори, вони швидко ламались, а ось цей інструмент служить набагато краще. Так само мені допоможе тачка та Жасміна, звісно. Жасміна, до мене! Сидіти. Чому я тебе так довго чекаю, а? Чому я так довго тебе маю чекати? Нам працювати потрібно. Коли я працюю на подвір'ї, я намагаюся брати Жасміну з собою, так вона гуляє, знаходиться поруч, та інколи навіть допомагає мені, звісно. Не знаю, що б я робив без тачки, вона дуже сильно допомагає та оптимізує процес, тому що не приходиться там в корзинці носити ці дрова по ділянці в сарай для просушки, для зберігання. Так само, як і траву я перевожу після покосу саме цією тачкою. Незамінна річ в господарстві. А щоб дізнатись, скільки тобі буде потрібно дров для опалення будинку, площа якого складає 70 метрів квадратних, обов'язково додивись це відео до кінця. Всі дрова будемо звозити в нашу хату, ось сюди, щоб просушувались, зберігались та взимку було чим розтоплювати та топити грубку.
Ось такі дрова, чурбани. Будемо зараз їх розколювати. Вчора вже спробував це зробити. Вони пролежали вже більше місяця. Так не радять робити, тому процес розколу буде ускладнений, але складнощів ми не боїмося. Так, ну і наша помічниця поруч, як завжди, бачите. Так, стій, не заплутайся. Та не заплутайся ти в дрот, треба бездротовий вже. Петличку взяти. Так, Жасміна. Все головне проконтролювати та заготовляти дрова. Звісно, ще гілки треба буде прибирати. Я їх так за ділянку складаю, там вони просихають та зменшуються в об'ємі, щоб не псували зовнішній вигляд, але їх ще тут дуже багато, тому роботи вистачає. А поки ми з Жасміною заготовляємо дрова, обов'язково підпишись на канал Рівненський Вівк, постав вподобайку, напиши коментар. Це допоможе просуванню мого контенту. Дякую. Робота не вівк, на YouTube не втече. Інколи треба і відпочивати. Навіть Жасміна втомилась. Так, почнемо з простого варіанту. Ось такий зараз вам покажу. О, о. Ну, з ним я не думаю, що будуть проблеми. Приймаються ставки, чи візьму з першого разу. Звісно. Тут це дуже просто. Бачите, проблем немає. Тепер ось такий варіант. Вже не так просто, проте так само проблем особливих не буде. Я вважаю. Я так думаю. Ух. Ну, а звісно, з ось таким кругляхом доведеться повозитись. Ось будемо зараз. Ну, що сказати? Поробив, перепочив, поробив, перепочив.
Так, колун з багажника дістав. Що це за люди, в кого в багажнику є колун? Це люди, які живуть на хуторі. А без почуття гумору люди на хуторах не виживають, це точно. Ранок дійсно починається з кави. Для колишнього міського жителя складно просинатись рано. Треба пройтись, подивитись на господарство, спланувати все детально, проснутись та потім почати працювати. Можливо, ти думаєш, що на хуторах люди сидять, п'ють каву та нічого не роблять, насолоджуючись життям. Ні, вони насолоджуються життям по-іншому, заготовляють дрова, косять траву та гуляють зі своїми німецькими вівчарками. А якщо хочеш більше знати про життя на хуторі в безлюдному місці, не забудь підписатись на канал Рівненський Вівк. Все про життя на хуторі. Ось тут зберігаються дрова. Цей запас приблизно на треть зими. Тут вони просохнуть, та взимку вже будемо розпалювати грубки. Це, до речі, я вставляв вікно нещодавно, металопластикове в стару хату, щоб було зручніше працювати, було світло, було все більш доглянутим. До речі, ось тут в мене ще куча дров на переробку, а це незамінний апарат, торцовочна пила, яка дуже допомагає в заготовці дров. Сьогодні така погода дивна, ну як дивна, мінлива хмарність. Було сонячно, потім пішов дощ, зараз знов, бачите, видніше сонечко скоро буде. Наступним часом також буду ось цю стіну вже треба підшліфувати та пофарбувати. Дивіться в одному з наступних відео. І ще одне натискаємо.
Стара глиняна хата електрифікована. Ще одна. Натискаємо. І ось така лінія неону. Зараз побачите, як це вночі виглядає. Треба дивитись, коли немає вже сонячного світла, звісно. Так, далі працювати. Жасміна! Жасміна, пішли. Роботи не початий край. Так, наш хутір знаходиться в безлюдному місці. Я не обманюю, зараз побачите. Безлюдна дорога з одного боку, з іншого боку. З усіх сторін тільки поля, наприклад, як тут. Зараз підійдемо ближче та покажу вам, що нас оточує. Безкрайні простори. Подивіться. Жасміна, ану, дай дорогу.
Дійсно, погода цього року то сонячно, то дощ іде, трішечки прохолодно, як на травень місяць. Я вже сподівався, що буде літо. Це з одного боку, а з іншого боку, простіше в таку погоду, за такої температури працювати, особливо, як я сьогодні, заготовляти дрова. Час від часу я полюбляю прогулюватись цією бруківкою, пити каву одночасно під липами та знімати контент. Попередній власник, до речі, робив так само. Головне не зустріти нікого з місцевих, бо будуть говорити, що я якийсь дивний. А я всього-навсього знімаю контент на канал Рівненський Вівк, тож не забудь підписатись та поставити вподобайку. Ну що, йдемо працювати далі. Ось, дивіться, моя киця чекає на батька, коли я повернусь. Ну, Жасмінка, я був недовго. Треба було трішки зняти контент. Роботи багато, звісно, за день можна не впоратися. Якщо без жартів, стрибати по пнях абсолютно не потрібно, живучи на хуторі, роботи та фізичного навантаження вдосталь. Спробуємо. Жасмін, до мене. Жасміна. Дай.
І так, зараз відповідь на головне питання: скільки дров потрібно для того, щоб отопити ось такий будинок. У нас 70 метрів квадратних. Знов до глиняної хати зайдемо. Ось коли дорубаю всі дрова з тієї берези, тут буде цілий ряд дров. Приблизно стільки ж треба ще буде заготовити для того, щоб вже з запасом на люту зиму. Звісно, це все різниця від сезону до сезону, наскільки утеплений будинок, все це буде впливати на опалення, скільки дров піде, так само, як при якій температурі ви себе комфортно почуваєте. Все це залежить, та я думаю, що рахується індивідуально. Ну а в моєму випадку треба набрати пів сарая цих дров, тоді можна зимувати спокійно. Завтра планую займатися вже кущами, рослинами нашими, прополювати. Ось бачите, які квіти зараз ще цвітуть. Ось цей кущ то агрус. Там ще барбариси, я зараз ближче підійду. А ось це в нас фундук. Він одразу не плодоносить, але це, здається, вже другий рік, я не знаю, це щось схоже вже на плоди до нього. Ось одна з наших сосенок, які ми висаджуємо періодично кожен рік. Обрізав їх, бачите, ось тут 2/3 треба прибирати цих штук для того, щоб ця сосна вона не тягнулась вверх, а була така розпушена та мала шароподібну форму. Садом буду займатися вже завтра, так само як і косити, трішки заготовляти дров та знімати нове відео для мого каналу. А це наша найстаріша сосна, новорічна. Так само її обробив, нехай товстіше, а не росте до неба. Смачна кава, нічого не сказати. А коли приберемо всі ці дрова до дровниці, буде ще смачніше. За день переробити такий об'єм, переносити в сарай, звісно, дуже складно, тим більше ще є інші справи. Так само, як зняти сьогоднішнє відео, щоб ви побачили ще один день з життя на хуторі. А в мене на сьогодні все. До нових зустрічей. Всього найкращого. Жасміна, йди сюди. Іди сюди. Давай, сідай на пінь. Ні. Поруч моя ти киця.
Фіг з тобою. Потім зроблю.